Добрий день, громадяни України, добрий день, жителі села Біловіж. Сьогодні я хотів записати відео про спонсорство мого каналу, а також про зворотній зв'язок між підписниками та глядачами мого каналу. Сьогодні ми бачимо в меню Приват двадцять чотири, і я хотів би вам показати, що реально мій канал спонсорується. Він є, я так думаю, що реально він є цікавий людям. І м, дуже багато в коментарях люди задають різних запитань. І хотіли б, допустимо, на свої запитання одержати відповідь з приводу там громадян, теми громадянства, фізосіб, волевиявлення людини і так далі. І е, я бачу, що м, на номер карточки Приватбанка е, почали приходити суми на це. Я думаю, що вони пов'язані, я так догадуюсь, е, із діяльністю на ютуб каналі, бо тому що м, ці прізвища людей є мені незнайомі, розумієте? І причину цих сум м, ну, я не можу знати, я, я лише можу догадуватися, що це пов'язано з ютуб каналом. І для того, щоб встановити якимось чином контакт з цим, з цією людиною, яка переслала мені ці суми, щоб я розумів, за що вона мені переслала їх, так? То в коментарях до цього платежу я хотів би, щоб ви, наприклад, якщо це пов'язано з ютуб каналом, е, писали такі слова: YouTube, можна номер телефону там е, записати, і якесь кодове слово, наприклад, там Юрій чи там Петро. Не обов'язково, щоб воно було пов'язано з вашим прізвищем, ім'ям по батькові. Важливо, щоб просто воно було під в коментарі до цього платежу. І тоді, коли, наприклад, ви будете, скажімо так, оце кодове слово вживати в коментарях під відео якимось, я буду знати, що це є конкретно та людина, яка спонсорує мій канал. Розумієте? От якось так. І е, недавно, до речі, дуже багато, дуже багато, там три чоловіка чи чотири, от, е, хотіли б, е, щоб їхній контент, який вони мені пересилають там в Телеграмі, в WhatsApp, в месенджерах, е, я публікував на своєму ютуб-каналі. Оскільки вони, ну, не знають, як е, заводити свій ютуб-канал. Е, наприклад, там є їхня сторіночка у Фейсбуці там, чи де, але, ну, її дуже мало переглядають. А, от, і вони хочуть, наприклад, свій контент бачити на моєму ютуб-каналі. Хоча, ну, в принципі, це теоретично можна зробити, от, якщо ми договоримося з вами. Але я не хотів би, щоб, скажімо так, на моєму каналі був вінігрет. Тобто тематика, яка не пов'язана з, скажімо так, основною тією цільовою аудиторією, яка переглядає мої відео. Розумієте? А тепер давайте переглянемо, скажімо так, суми, щоб не бути голословним, що дійсно мій канал, не, не мій канал, а моя карточка Приватбанку, вона спонсорується. Так, ось дивіться. Бачите, сто дев'яносто дев'ять гривнів.
Переслали е, двадцятого травня. Так, е, далі. Я диктую просто суми, які мені є невідомими. Бачимо двісті гривнів від двадцять шостого травня. Так, від двадцять восьмого травня триста гривнів. <clears throat> І від тридцять першого травня бачимо тисяча гривнів. Тобто, я так розумію, що реально мої відео є цікаві. Коментарі ставте під цим відео. Якщо, допустимо, ви здійснювали якісь перекази, ставте свої номера телефонів. Якщо не хочете, щоб ці ваші номера телефонів були в коментарях до цього відео, то намагайтеся якимись, скажімо так, іншими шляхами встановити зі мною зв'язок. От якось так. Ну, от можете знайти на мене, наприклад, в Фейсбуці Володимир Горуна. А там є логотип, там де паспорт, українець, там через месенджер ми можемо зв'язатися з вами. То якось так. Тобто це відео виключно направлено на аудиторію для діалогу.